Перш за все хочеться подякувати нашим захисникам і захисницям, медикам і волонтерам.
Усім, хто досі тримається і завдяки кому ми живі, і можемо дозволити собі розкіш веселощів.
Рік, безсумнівно, був надзвичайно складним.
Але тим не менш він згуртував нас задля спільної мети – перемоги над нашим спільним ворогом.
Ми впевнені, що в цю новорічну ніч всі українці загадають єдине спільне бажання, яке обов'язково збудеться.
Ми вкотре переконали, що молодь – рушій змін.
Тримаємось купи і бережімо тепло наших осель та душ.
Нехай якомога більше українців зустрінуть різдвяні свята у колі рідних та друзів.
З дивовижним роком кролика!
Не звертайте уваги на проблеми і переживання. Викиньте з голови негаразди і невдачі.
З Новим роком! Слава Україні!
Героям слава!